Діти самі захотіли показати побиття військового. Так стверджує директорка столичної школи номер триста дев'ять, де учні відтворили сценку побиття військового з Т Ц К на святі до Дня закоханих. У коментарі журналістам жінка розповіла деталі інциденту.
Можливо, не бачили, що вони готують саме цю кінцівку. Як вона каже, в них було три варіанти кінцівки. Коли почала розпитувати, що це символізує, чому дітей почала розпитувати, вони кажуть, ну от це був танець закоханих, а потім це символізувало закінчення війни і е, от перемогу. Ну, так вони мені пояснили своє це бачення, але однозначно ніхто не знімає ніякої провини.
Окрім того, на своїй сторінці у Фейсбук директорка опублікувала допис з вибаченнями, у якому стверджує, що вважає обурення у суспільстві справедливим, і зауважила, що учні додали імпровізовану сценку без погодження зі сценарієм.
Ми вже провели службове розслідування, яке засвідчило, що імпровізована сценка не була частиною сценарію заходу. Педагогічний контроль за виступами під час заходу виявився недостатнім. Учні, які створили сценку, не усвідомлювали глибинних наслідків такого вчинку, вважаючи це жартом без негативного контексту.
За словами директорки школи, педагог-організатор вже написала заяву на звільнення. Сама ж керівниця навчального закладу наголосила на тому, що несе персональну відповідальність за інцидент і просить вибачення у всіх, кого ця ситуація зачепила або образила, а особливо у військових. На такий випадок відреагував міністр освіти й науки Оксен Лісовий. Він назвав сценку з побиттям представника Т Ц К ганебною і неприпустимою.
Ніхто не має права демонструвати неповагу до тих, хто ціною власного життя та здоров'я захищає країну.
Також Лісовий стверджує, що розмовляв з директоркою школи і вимагав зібрати пояснення від усіх, хто брав участь у заході. Нагадаємо, у мережі з'явилося відео, на якому учні однієї зі столичних шкіл показали на сцені побиття військового Т Ц К. На кадрах зі шкільного свята видно епізод, коли учень у військовій формі з написом Т Ц К на куртці виходить на сцену, де його б'є інший учасник сценки. Потім військового витягли за руки зі сцени. Ювенальні поліціянти вже розпочали перевірку за фактом інциденту. Співробітники ювенальної превенції Дарницького управління поліції спілкуються з адміністрацією навчального закладу, а також неповнолітніми акторами. Окрім того, управління освіти Дарницької райдержадміністрації створило комісію. За результатами її роботи дадуть оцінку цього випадку. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.